Benz Patent Motorwagen – перший у світі автомобіль. Був створений у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році німецьким винахідником та інженером Карлом Бенцем. Вже третього липня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року на дорозі Рігнштрассе в Мангеймі вперше показав автомобіль широкій публіці. Середньостатистичний автомобіль складається з близько тридцяти тисяч деталей. Першим масовим автомобілем був Ford Model T, випущений в тисяча дев'ятсот восьмому році. Найдорожчим автомобілем у світі є Rolls-Royce Boat Tail вартістю понад двадцять вісім мільйонів доларів. Шикарний кабріолет виготовлений на замовлення зіркової пари Jay-Z та Beyoncé. Першим автомобілем, який перевищив швидкість сто кілометрів на годину, був електромобіль La Jamais Contente в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Кольором безпеки вважається лайм зелений, оскільки його найкраще видно на дорозі. Автомобільна подушка безпеки розкривається зі швидкістю триста кілометрів на годину. Перший автомобіль з кондиціонером був випущений Packard у тисяча дев'ятсот сороковому році. Найбільш продаваним автомобілем усіх часів є Toyota Corolla. Першим серійним гібридним автомобілем була Toyota Prius, випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Логотип Б М В символізує обертовий пропелер літака, оскільки компанія починала з виробництва авіадвигунів. Автомобільна фарба Vantablack поглинає дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків видимого світла. Найдовший автомобіль у світі – лімузин довжиною тридцять з половиною метрів. Перші дорожні знаки були створені для велосипедистів, а не для автомобілістів. Перший автомобіль з ременями безпеки був випущений Nash Motors у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році.
Найшвидший серійний автомобіль Бугатті Chiron Supersport триста плюс з максимальною швидкістю чотириста дев'яносто з половиною кілометрів на годину. Перший круїз-контроль був винайдений сліпим інженером Ральфом Тітором. У середньому людина проводить два тижні свого життя, чекаючи на зелене світло світлофора. Першим автомобілем з автоматичною коробкою передач був Oldsmobile у тисяча дев'ятсот сороковому році. Найпопулярнішим кольором автомобіля у світі є білий. Першим автомобілем з електричними фарами був Columbia Electric Car у тисяча дев'ятсот восьмому році. Найбільшим виробником автомобілів у світі є Тойота. Першим автомобілем з радіо був Chevrolet у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Перший світлофор у світі встановили тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Лондоні біля будівлі британського парламенту. Проте тоді він регулював не потік автомобілів, а рух гужових транспортних засобів, полегшував життя пішоходам, бо ж перейти вулицю був ще той квест. Першим автомобілем з турбонаддувом був Oldsmobile Jetfire тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Найбільш енергоефективним автомобілем є Hyundai Ioniq Electric. Перший автомобіль з антиблокувальною системою гальм А Б С був випущений компанією Крайслер в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. У середньому автомобіль проводить дев'яносто п'ять відсотків свого часу на парковці. Першим автомобілем з подушкою безпеки був Oldsmobile Toronado тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Найбільш продаваним електромобілем у світі є Tesla Model три. Першим серійним автомобілем з дизельним двигуном був Мерседес-Бенц двісті шістдесят D тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Найдовший пробіг автомобіля без капітального ремонту понад три мільйони миль був на Volvo P тисяча вісімсот. Першим автомобілем з круїз-контролем був Крайслер Imperial тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Найбільш аеродинамічним серійним автомобілем є Мерседес-Бенц E Q S. Першим автомобілем з електричними склопідйомниками був Packard тисяча дев'ятсот сорокового року.
Найбільш економічним бензиновим автомобілем є Мітсубіші Mirage. Перший автомобіль з навігаційною системою джі пі ес був випущений Мазда Eunos Cosmo у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Автомобільна промисловість використовує близько п'ятнадцять відсотків світового виробництва сталі. Першим автомобілем з камерою заднього виду був Бьюїк Centurion Concept Car тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Найбільш продаваним автомобільним брендом у світі є Фольксваген. Першим автомобілем з системою паркування була Тойота Prius у дві тисячі третьому році. Найбільш екологічно чистим автомобілем вважається водневий Тойота Mirai. Перший автомобіль з системою контролю тяги був випущений компанією Бьюїк у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. У середньому автомобіль витрачає нуль цілих три десятих літра пального на холостому ході за десять хвилин. Першим автомобілем з панорамним дахом був Nash Airflight у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Найбільш продаваним спортивним автомобілем у світі є форд-мустанг. Перший автомобіль з безключовим доступом був випущений Renault у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Середній американець проводить близько двісті дев'яносто годин за кермом щороку. У дев'ятнадцятому столітті була зареєстрована перша жертва Д Т П. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році у Нью-Йорку під колеса таксі потрапив пішохід Генрі Бліс. Він став першою жертвою автомобільного наїзду з летальним наслідком. Найбільш вторинно переробленою частиною автомобіля є акумулятор. Перший автомобіль з системою адаптивного круїз-контролю був випущений Мітсубіші у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Автомобільна промисловість є найбільшим споживачем свинцю у світі.
Першим автомобілем з системою попередження про виїзд зі смуги руху був Ніссан Сіма у дві тисячі першому році. Найбільш продаваним кросовером у світі є Тойота рав чотири. Перший автомобіль з системою автоматичного паркування був випущений Тойота у дві тисячі третьому році. У середньому автомобіль містить близько тридцяти кілограмів гуми. Першим автомобілем з системою нічного бачення був Каділак Девіль у двохтисячному році. Найбільш продаваним пікапом у світі є Ford F-серії. Перший автомобіль з системою автоматичного гальмування був випущений Volvo у дві тисячі шостому році. У США кількість автомобілів перевищує кількість власників водійських прав. Першим автомобілем з системою розпізнавання дорожніх знаків був Б М В сьомої серії у дві тисячі восьмому році. Найбільшим виробником шин у світі є Bridgestone. Перший автомобіль з системою старт-стоп був випущений Тойота у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. У середньому автомобіль складається з сорока семи відсотків сталі та заліза. Першим автомобілем з лазерними фарами був Б М В ай вісім у дві тисячі чотирнадцятому році. Найбільш продаваним люксовим брендом автомобілів є Мерседес-Бенц. Перший автомобіль з системою підтримки водія був випущений Мерседес-Бенц у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Середній час володіння новим автомобілем становить близько шести років. Першим автомобілем з системою автономного водіння був Google Self-Driving Car у дві тисячі дев'ятому році. Найбільшим автомобільним ринком у світі є Китай. Перший автомобіль з системою розпізнавання пішоходів був випущений Volvo у дві тисячі десятому році.
В Україні перший автомобіль з'явився в Одесі. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році видавець і редактор «Одеського листка» Василь Навроцький привіз із Франції авто. Щодо марки транспорту історики сперечаються й досі. За однією версією це був автомобіль Daimler або Benz, за іншою – французький Panhard Levassor. Першим автомобілем з системою контролю сліпих зон був Volvo ікс сі дев'яносто у дві тисячі п'ятому році. Найбільш продаваним автомобільним кольором після білого є чорний. Перший автомобіль з системою попередження про зіткнення був випущений Honda у дві тисячі третьому році. Середній вік автомобіля на дорогах С Ш А становить близько дванадцяти років. Першим автомобілем з системою автоматичного паркування був Lexus ел ес чотириста шістдесят у дві тисячі шостому році. Найбільшим експортером автомобілів є Німеччина. А найбільшим імпортером автомобілів є С Ш А. У середньому автомобіль проїжджає близько двадцяти тисяч кілометрів на рік. Перший автомобіль з системою моніторингу втоми водія був випущений Volvo у дві тисячі сьомому році. Першим автомобілем з системою розпізнавання голосу для керування функціями був Мерседес-Бенц С-класу у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Перший автомобіль з системою активного кермового керування був випущений бі ем ве у дві тисячі третьому році. Середній час, який водій проводить у заторах щороку, становить близько сорока двох годин. Першим автомобілем з системою попередження про перехресний рух був Infiniti і ікс тридцять п'ять у дві тисячі сьомому році. Найбільш продаваним автомобільним сегментом у світі є кросовери. Перший автомобіль з системою розпізнавання жестів був бі ем ве сьомої серії у дві тисячі п'ятнадцятому році.
В середньому автомобіль втрачає двадцять відсотків своєї вартості у перший рік експлуатації. Першим автомобілем з системою автоматичного екстреного гальмування був Volvo ікс сі шістдесят у дві тисячі восьмому році. Найбільшим виробником автомобільних двигунів є Тойота. Перший автомобіль з системою проекції інформації на лобове скло був випущений Oldsmobile у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Середній час, який людина витрачає на пошук місця для паркування, становить близько сімнадцяти годин на рік. Першим автомобілем з системою автоматичного паркування з дистанційним керуванням був бі ем ве сьомої серії у дві тисячі п'ятнадцятому році. Найбільш швидко зростаючим сегментом автомобільного ринку є електромобілі. Перший автомобіль з системою автономного водіння рівня три був випущений Honda Legend у дві тисячі двадцять першому році. У середньому автомобіль містить близько п'ятдесяти п'яти кілограмів пластику. Першим автомобілем з системою бездротової зарядки смартфонів був Toyota Avalon у дві тисячі дванадцятому році. Найменший серійний автомобіль у світі – це Peel пі п'ятдесят, який був випущений в Англії в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Його довжина сто тридцять чотири сантиметри, ширина дев'яносто дев'ять, а висота всього сто двадцять сантиметрів. У автомобіля три колеса, одні двері і одна фара. Тисячокілометровий рубіж швидкості вперше подолав двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року американець Гаррі Габельч на ракетному автомобілі Blue Flame. На висохлому соляному озері Бонневіль показав середню швидкість тисячу чотирнадцять і три десятих кілометра на годину. Блакитне полум'я мало довжину одинадцять цілих три десятих метра та вагу дві тисячі двісті п'ятдесят кілограмів. Volkswagen Käfer. Роки випуску від тисяча дев'ятсот тридцять восьмого до дві тисячі третього року. Модель відоміша як «Жук», і випускалася вона шістдесят п'ять років. Таких авто зібрали двадцять один мільйон, що є абсолютним рекордом світу. Дизайн задньомоторної моделі освіжали, проте загальну конструкцію та стилістику залишали незмінною.